Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні завітала бджілка і розповіла, що їм ніде збирати нектар, тому що дуже мало квіточок розквітло. Давайте допоможемо нашій бджілки та зробимо ось таку гарну аплікацію квіточку, тюльпан. Малята, давайте подивимося на нашу квітку. Якого кольору у нас квітка? Правильно, червоного. А якого кольору нашої квітки листочки та стебло? Правильно, зеленого. Ось така чудова квітка в нас є. Ну що, малята, починаємо? Малята, я вже зробила заготівку нашої квітки. Нам зараз залишилося приклеїти бутон нашої квітки та травичку. Беремо бутончик, перевернули, взяли пензлик трьома пальчиками, набрали клей та промазали. Беремо серветку та притискаємо, забираючи залишки клею. Тепер внизу потрібно приклеїти травичку. Перевертаємо, набираємо клея та промазуємо ось так внизу. Приклали та притискаємо, забираючи залишки клею. Малята, ось така гарна квітка в нас вийшла.